Зовсім нещодавно вони представляли Україну на 17-х Паралімпійських іграх в Парижі, а тепер їх урочисто зустрічають вдома. 12 вересня у дворику краєзнавчого музею влаштували церемонію нагородження спортсменів Полтавщини, які привезли зі змагань аж 15 нагород. Один із тих, хто завоював золото, легкоатлет Олександр Яровий. Спортсмен виграв змагання зі штовхання ядра у класі F20, встановивши новий світовий рекорд.
У мене були дуже великі травми, бо, ну, з ногою були дуже проблеми. І не тренувався зовсім, в лікарні лежав. Ну, вийшов з лікарні і почав упорно тренуватися, щоб добитися цього результату. І вже руки опускались, а все одно це зробив.
Вітали з перемогою сьогодні і плавця Юрія Шенгура, який виступає у класі С7. Він здобув золото у плаванні на дистанції 100 метрів на спині. Для Юрія це була дебютна паралімпіада. Тому свої високі результати він присвятив особливій для нього людині.
В першу чергу, напевно, для батька, бо він пішов на війну і в 23-му році він пропав безвісти. То в першу чергу для нього. Але я вдячний взагалі всім, хто захищає і хто захищав країну. Бо це, напевно, завдяки їм я взагалі маю змогу брати участь в цих змаганнях зараз.
Дві бронзові медалі на Полтавщину привіз Євгеній Богодайко. Він здобув перемогу у плаванні на 200 метрів комплексним стилем клас СМ7, а також у плаванні брасом на 100 метрів клас СБ6.
Емоції ще не вщухають, тому що після змагань такого рівня та після такої тяжкої підготовки, ну, наприклад, мені потрібно десь до місяця точно відновлюватись, і зараз там по ночам я теж прокидаюсь, не сплю добре і так далі. Ще впливає, мабуть, фактори те, що нас обстрілюють кожну ніч, там, кожен день. Наш так названий сусід теж виснажує всіх.
Коли паралімпійців з Полтавщини проводжали на змагання в Париж, учасники Олімпійських ігор вручили їм прапор України. Він став символом волі до перемоги на змаганнях для наших спортсменів. Тепер його залишають у фондах краєзнавчого музею. Урочисто стяг музейникам передав плавець Ярослав Денисенко, який виграв золото 100-метрівки вільним стилем у класі С-12.
Передаємо прапор як символ незламного та непереможного духу українців, які неодноразово майорів на найбільших п'єдесталах пошани на Паралімпійських іграх. Пишаємося, що виправдали довіру.
Під час урочистостей чемпіони Паралімпійських ігор отримали сертифікати на 500 тисяч гривень, срібні призери – на 300 тисяч гривень, бронзові – на 200, а всі інші учасники змагань – на 80 тисяч. Нагадаємо, загалом українська збірна здобула 82 нагороди, з яких майже половина у плаванні. Це сьоме загальнокомандне місце серед інших країн.